Вітаю вас на серії подкастів «Фентезі-провідники» від проєкту «Альмор». Наші гості – це люди, які своєю роботою чи хобі допомагають розвивати та популяризувати жанр фентезі в різних сферах. Вони тут будуть розповідати про свою діяльність, ділитися планами на майбутнє і любов'ю до цього жанру. Сьогодні наш гість Оксана Шерстюк.
Вітаю! Мене звати Оксана, я косплеєр з Києва. І мій нікнейм, по якому ви могли б мене знайти в соцмережах, це moonka. Я з самого дитинства захоплювалася фентезі. Спочатку моє життя було пов'язано з цим через розваги. В основному це були ігри комп'ютерні, всякі фентезі історії, книги. Також я дуже захоплювалася концепціями магії, різними вигадами, фантастичними істотами, які зустрічала у, у різних всесвітах, про які читала або в яких грала. І, і з часом впродовж мого життя це захоплення потроху переростало у щось більше, коли я відкрила для себе косплей і змогла втілити в життя вигляд тих самих героїв, у деяких випадках візуалізацію магії за допомогою електроники чи, ну, якихось подібних речей. Наразі останні чотири роки я працювала в студії в Києві, в еф ді Cosplay Studio, яка створює фантастичні костюми для замовників з усього світу. І це була просто робота моєї мрії, де я нарешті змогла відкрити всі свої та вдосконалити всі свої навики, які мені подобається робити. Я дуже люблю працювати руками, шити, клеїти, крафтити чи щось подібне. А з цими навиками робити щось просто, що виглядає фантастично чи нереально, це було для мене прям усім. Я просто обожнюю цю роботу. До того, як почати працювати в студії, я багато робила костюмів для себе. Я виступала на різних конкурсах, в тому числі міжнародних, займала дуже багато перших, других, третіх місць. Була, була в журі, дуже багато судила конкурсів таких костюмів. Я просто обожнюю, коли герої наче оживають на сцені за допомогою а, того, як люди їх представляють, як вони, з якою любов'ю також роблять ці костюми, тому що я можу це зрозуміти, бо сама обожнюю таке робити. Тобто фентезі в основному ввійшло в моє життя як прекрасна мрія колись спробувати створити щось подібне, те, чого немає в нашому звичайному, нормальному житті, або трошечки помріяти про щось неіснуюче, чи ось настільки прекрасне та нереальне. Це дуже добре відволікає і допомагає переключатися від звичних справ у щось, що може дати трохи натхнення, натхнення у тому, що ти робиш, та принести в життя якісь кольори, якісь нові мрії і нові захоплення. Чарівна істота, яку мені хотілося би мати. Саме перше, що спадає мені на думку, це, мабуть, я хотіла би свого дракона. Так, якщо подумати, то чорт його знає, як його годувати, але ж, знову ж таки, це може бути всесвіт, де йому є що їсти. Тому, тому мабуть, це такий дракон. І я, я просто думаю про те, що з самого дитинства я просто обожнювала драконів. Я намалювала їх таку велику кількість. Я обожнювала їх малювати, читати книги там, де вони яким чином з'являлися, чи навіть були головними героями. І мені дуже подобається ця фентезійна абсолютна істота. Я колись каталася на коні. Це, це було небагато в моєму житті, декілька разів, але це просто неймовірно бути вершником на коні, тому уявити, що таке бути вершником на драконі, це, ну, дає, дає таку неосяжну мрію а, мати свого дракона і кататися на ньому. А з чарівних предметів я, мабуть, одна з багатьох, хто хотів би чарівну паличку, за допомогою якої, за допомогою правильних слів можна творити якісь чудеса. Це, мабуть, Це, мабуть, така штука, яка дозволяє тобі просто одним помахом руки отримати те, що ти хочеш одразу. Так, мабуть, так. Як і чому саме я почала займатися косплеєм? Я з самого дитинства любила дуже шити всякі костюмчики лялечкам, щось таке робити руками, створювати всякі творчі штучки. І з часом, коли я трохи підросла, я почала вже вчитися цьому, щоб робити це на більш професійному рівні. І мені дуже подобалося шити, вивчати технології пошиву, конструкції, пошиву одягу, але з часом мені стало трохи, трохи нудно, і коли я відкрила для себе косплей, це прямо відкрило для мене якусь просто тонну можливостей, де кожен, створення кожного костюму являється якимось викликом. Ти маєш придумати, як це зробити, тому що у створенні таких костюмів у них немає правил, як у немає правил пошиття, як у звичайного одягу. Тобто ти можеш робити все, що завгодно. І я дуже люблю експериментувати, і кожен раз такий виклик, як зробити саме так, як поєднати саме ці фактури, як з'єднати це із цим і тому подібне, як створити викройку такого, такого чи того чи іншого виробу. І ось цей, ці виклики, вони спонукали мене займатися цим все більше і більше, тому що мені було дуже цікаво. І я розвивалася у цьому постійно, я намагалася знайти якісь нові техніки, знайти і навчитися якихось нових матеріалів, працювати з ними. Тому так, займатися косплеєм для мене було саме просто відкриттям. А коли я зрозуміла, що також хочу спробувати себе на сцені і зробити костюми собі, я почала їх робити, і мені так сподобалось, що я не змогла зупинитися, тому я пов'язала своє життя і свою діяльність саме з косплеєм, що привело мене просто до роботи моєї мрії, де, де я продовжувала створювати костюми і собі, і створювати їх людям, які були просто нереально щасливі, отримати їх. І це найбільша винагорода, коли людина, якій ти робив костюм його мрії, коли він щасливий і отримує е, те, що він хотів, таке, як він хотів, і всі щасливі, і взагалі це дуже класно. Також, що є класним у цій діяльності в косплеї, взагалі створенні костюмів, і в виступах, і У всій цій діяльності це фан. Це просто нереально круто ходити на конвенції, спілкуватися з людьми. Це робота і розваги одночасно. Це також може бути трошки важкувато менеджити все це, але тим не менше це приносить реально багато задоволення і воно, воно реально того варте. Мої улюблені фентезі-твори. Перш за все, я б хотіла виділити те, що я дуже люблю хороші ер пе гешки. Це мої улюблені ігри, такі як Baldur's Gate. От я дуже люблю світ Forgotten Realms. Ця гра була зроблена на основі ді енд ді правил і взагалі, мабуть, була одною з перших, коли я, ну, ігор, завдяки яким я закохалася просто у фентезі. Із сучасних хороших ер пе гешок це мої улюблені Pillars of Eternity, там дві частини, просто нереально класне фентезі, класна гра. Також я просто обожнюю Володаря Перснів. Все я його читала, дивилася, це мої, моя, одна з моїх улюблених книг по фентезі. А фільм, ну ви знаєте, він просто прекрасний. От, я дуже люблю серію книг та ігор «Відьмак». А мені подобається цей всесвіт і герої, і взагалі. В основному для мене це, звичайно, ігри. Я грала в дуже велику кількість. Якщо говорити про перешкоди на шляху до мрії, то, звичайно ж, вони були, і їх було доволі багато, але вони не виявилися настільки складними, щоб не подолати їх. Або, можливо, то я була така вперта, що не зупинялася і йшла вперед. Тобто, коли я починала свій шлях крафтера, косплеєра, для мене одною з найважчих перешкод було те, що я не змогла, не могла знайти матеріали. Я пробувала просто крафтити з усього підряд, просто що знаходила. Я не могла знайти там правильний клей, якийсь е, пластик чи ще якісь штуки. І я просто скуповувала купу всього, експериментувала, викидала, починала спочатку, і це був безкінечний процес експериментів і навчання. Перешкоди зазвичай бувають у всьому. Брак часу, брак сил, знань, брак досвіду в тому, особливо в підготовці костюмів до конкурсу, коли я почала виступати і брати участь у конкурсах косплею.
Я не знаю як, постановка. Все це потребувало доволі багато зусиль, часу і одночасно з усіх напрямків, тому що тут ти актор, тут ти швець і кравець, і маєш, маєш робити просто все. І найголовніше в цьому всьому – це не здатися, не покинути, не сказати все, я не хочу, не можу більше, я не буду виробляти цей костюм, не буду там виступати, і все, тому що потрібно завжди пам'ятати, що якщо у тебе є ця мрія перевтілитися у персонажа, ти доводиш її до кінця, оце відчуття в кінці, воно найбільша винагорода, коли вийшло, коли класно, коли всі бачать, коли схоже, і коли ти сам розумієш, що ти заслужив, заслужив увагу, заслужив там місце, заслужив, заслужив отак от виглядати. Тому, звісно ж, труднощі на будь-якому шляху вони є. І у виступі конкурсів я їх мала, і в роботі вони завжди, звичайно. Тобто, як і в будь-якій роботі, є якісь виклики, з якими не можна впоратися просто одразу. Але треба мати завжди у собі силу і розуміння, що якщо в тебе не вийшло, ти, ти качнув експу, ти навчився чогось. Кожна помилка дає тобі нові знання. І тому не варто боятися помилок, їх треба робити, щоб розуміти, щоб зрозуміти, як їх не робити потім і як їх робити менше. От. А на початку, коли ти нічого не знаєш, так, може пощастити, коли вийде з першого разу. Ну, але це одиничні випадки. Тому завжди треба мати сили зрозуміти, що не вийшло так, треба по-іншому. І почати спочатку іншим способом, і раз за разом, пробуючи, воно обов'язково вийде. Мій улюблений фентезі-персонаж. Мені дуже складно відповісти на це питання, тому що я дуже багато персонажів люблю, дуже багатьох всесвітів. І я так добре, добряче посиділа, подумала, що, мабуть, все-таки можу виділити одного і поставити на перше місце. Це буде відьмак Геральт. Я просто обожнюю цей всесвіт, мені дуже подобається концепція відьмаків. Сам Геральт з його всією харизмою, з його мисленням, з його прямотою, те, яким він є цікавим, веселим, але водночас сильним, розумним, сконцентрованим, будучи тут. І його почуття гумору, то реально теж пунктик, який тримає його на початку. Я дуже люблю книгу і я дуже люблю серію ігор про Відьмака, тому так, там його розкрили реально класно, показали. Класна історія, просто чудова і, і так, можна сказати, що Геральт реально один з найулюбленіших моїх персонажів в фентезі.
Так, плани на майбутнє. Зараз дуже складно щось планувати на майбутнє, тому що війна в Україні, вона внесла свої корективи у плани на майбутнє усіх, але один із найголовніших планів на майбутнє – це повернутися додому. Чи зможу я повернутися до творчості, як воно буде, я не знаю, але я дуже на це сподіваюсь. Тому, тому так, поки що ось це основний план – повернутися додому, а там розберемося на місці, як, як воно буде.